Пропоную поговорити сьогодні про дуже древніх та розумних істот тваринного світу, а саме про змій. В європейській культурі змія є символом мудрості та знань, і саме тому вона зображена на символі лікарів. Пропонуємо вашій увазі цікаві факти про змій. Змій можна зустріти практично по всьому світі. Вони, звісно, не живуть на північному та південному полюсі, а також їх немає в Новій Зеландії, Ісландії та Ірландії. Згідно з легендою, саме святий Патрік вигнав усіх змій з острова. Та вчені обґрунтовують відсутність змій в Ірландії тим, що в період, коли змії розповсюджувались по землі, ця територія вже була островом. Чим тепліше тіло змії, тим швидше вона перетравлює свою здобич. Як правило, цей процес триває три-чотири дні, але дуже великі змії, такі як анаконда, можуть перетравлювати їжу до кількох тижнів. Змії не можуть жувати їжу і тому змушені ковтати її повністю. Рот змії дуже пластичний, специфічна форма черепа і несуцільна нижня щелепа дозволяє проковтнути здобич, яка може бути вдвічі більшою, ніж сама змія. У світі налічується більше ніж три тисячі видів змій, з яких близько сімсот п'ятдесят є отруйними та понад двісті п'ятдесят може вбити людину лише одним укусом. На території Європи живе вісім видів отруйних змій. В Африці, Австралії та Америці їх в десять разів більше, а в Азії понад сто шістдесят видів. В Бразилії від укусів змій кожного року гине близько десяти тисяч людей, а в Індії понад двадцять тисяч. В Україні через помірний клімат та холодні зими зустрічаються лише одинадцять видів змій, з яких отруйними є всього п'ять. Це гадюка звичайна або лісова, носата гадюка, гадюка Ренарда, гадюка Нікольського і степова гадюка, яка є найбільш небезпечною в Україні. Анаконда – найбільша змія в світі, довжина дорослої особини може сягати дев'яти метрів, а вага понад двісті п'ятдесят кілограмів. Завдяки своїм велетенським розмірам вона може полювати навіть на крокодилів та ягуарів. Найбільша змія в Україні та Європі – це каспійський полоз. Це неотруйна змія з довжиною тіла до двох метрів.
В той час, як у людини є двадцять чотири ребра, скелет деяких видів змій може налічувати більше ніж чотириста, а ще змії не мають повік, а їх очі захищає лише прозора плівка. Тому зміям доводиться спати з відкритими очима. Більшість змій нешкідливі для людини. Вони допомагають регулювати популяцію мишей та щурів і таким чином збалансовують екосистему. Шанси людини померти від удару блискавки в дев'ять разів більші, ніж померти від укусу змії. Всім відомо, що у змій немає вух, проте вони чудово чують. У них немає носа, але вони дуже чітко вміють уловлювати запахи. А чи знали ви, що змія може з'їсти іншу змію, яка довша від неї самої? Для того, щоб нарешті зрозуміти, як королівська змія може з'їсти іншу змію, яка довша за неї саму, Кейт Джексон з університету Торонто і її колеги записали на відео і спостерігали за розвитком подій. Королівська змія різко нападає на жертву, потім стискує все своє тіло, як акордеон, щоб впустити їжу. Пізніше, коли справа зроблена, деяку неперетравлену частину обіду вона випльовує назад. Як удалося вияснити ученим в лютому дві тисячі дев'ятого року, багато матерів гримучої змії з'їдають деяких своїх дітей, що не вижили. У змій є таке поняття, як післяпологовий канібалізм. В дослідженні матері з'їли близько одинадцять відсотків своїх яєць і мертвих дитинчат. Чому? Таким чином, гримуча змія відновлює витрачену енергію, оскільки в цей період вона дуже знесилена для того, щоб добувати собі їжу. А це небезпечна діяльність, що вимагає багато часу і енергії, говорить Кірк Сетсер, ведучий автор розслідування. Якщо райська деревна змія хоче перебратися з одного дерева на інше, вона буквально перелітає на нього, не сходячи вниз. Точніше буде сказати, що вона ковзає по повітрю. Щоб перелетіти на інше дерево, вони або падають з гілки, або сильно відштовхуються від неї, щоб, долаючи висоту, активно ковзати, для того, щоб довше стриматися в повітрі і попасти точно туди, куди їм потрібно. Дорослі пітони можуть жити місяцями без їжі.
Але коли вони їдять, вони не залишають після себе жодних відходів. Ці змії пристосовані до того, щоб висмоктувати кальцій з кісток своєї жертви, що робить їжу більш поживною. Таким чином, вони фізіологічно налаштовуються на, можливо, довгий період посту, запасаючись поживними речовинами. Найменша з відомих на сьогоднішній день змій була виявлена в дві тисячі восьмому році на Барбадосі. Вона трішки менша як десять сантиметрів в довжину і тонка як спагетті. Деякі види змій найімовірніше захищені від процесу природного відбору, тому вони не стали дуже маленькими, менше встановленого розміру, оскільки інакше вони не змогли б добувати їжу, щоб прогодувати своє потомство. Змії можуть жити місяцями без їжі і при цьому рости. Уявіть собі, що ви декілька місяців можете прожити без їжі, при цьому спалюєте жир, ростете і відмінно себе почуваєте. Маршал Макку і його колеги з університету Арканзаса ось вже впродовж шість місяців не годують тих, що проживають у них в лабораторії змій, серед яких є пітони, гримучі змії і деякі інші види. Змії помітно понизили свій обмін речовин, деякі на сімдесят два відсотки, щоб вижити. Дивно, але вони стали довшими в процесі спалювання своїх жирових запасів. Ці тварини виводять споживання енергії на абсолютно новий рівень, говорить Макку. І цей феномен вченим потрібно ще вивчити. Ну ось ви дізналися чимало цікавих фактів про змій, тому, мабуть, перестанете панічно боятися цих плазунів. Наступного разу я знову розповім вам багато цікавого про тварин. Тож залишайтеся на нашій хвилі. Сьогодні програму для вас підготували я, її ведуча Саша Макітра та автор проекту Надія Ярмола. Почуємось!